Уяви ситуацію. Зупиняєшся перед червоним сигналом світлофора. Світлофор має стрілку, яка праворуч дозволяє завжди. Навігатор каже: продовжуйте рух прямо. При тому є водій, який позаду вмикає правий поворотник і каже тобі: давай піздуй направо. Що робити в такій ситуації? Нібито і праворуч тобі не треба, при тому не хочеться тримати водія, який міг би їхати прямо зараз. А якщо світлофор червоним буде світитись дев'яносто секунд, водій позаду дев'яносто секунд має чекати, при тому, що він може їхати прямо зараз. Так от, додаткові сигнали у вигляді стрілочок бувають двох видів. Це може бути табличка, така собі бляшанка розміром двадцять на двадцять, на якій нанесене зображення стрілки. Може вказувати праворуч, ліворуч або прямо. І також може бути додаткова секція, яка розташовується внизу, на рівні з зеленим сигналом. Стрілка також може вказувати праворуч, ліворуч або прямо. В напрямку даних стрілок можна їхати навіть в ситуації, коли світиться основний сигнал червоним. Тільки от додаткова секція примушує тебе виконувати поворот в напрямку, що вона вказує, якщо позаду хтось хоче. Якщо в нас просто табличка, як в нашому випадку, в такому разі ми не зобов'язані виконувати жодні маневри. Ми просто чекаємо зеленого сигналу світлофора, аби їхати прямо. А цей дядько, що позаду поспішає, має почекати.